Американці не забирають свої війська із Росі... із Європи, із східних кордонів. Вони перекидають додаткові сили до Британії. Там є додаткові літаки, які є носіями ядерної зброї. Трамп не забирає війська з Європи, вони там.
А, а коли, а коли по Польщі прилетіло, яка була реакція з боку Трампа і його адміністрації?
Так у Польщі найбільше американських солдатів, десять тисяч, ніхто стільки туди не перекинув.
Нульова. І що? І що? А найбільше американських солдатів було, було, було в Афганістані.
Як ну що?
І що? І в потрібний момент вони забрались і поїхали.
Ні-ні-ні, пане Петре, отут, перепрошую, ви маніпулюєте. Тут до Афганістану ні до чого. Ми говоримо про НАТО.
Правильно, але я, Афганістан тут до того, що присутність американських військ сама по собі нічого не означає, якщо ці американські війська не будуть задіяні в потрібний момент.
Ми говоримо про НАТО. Війська Америки, союзника в НАТО. Удар по НАТО, а не про Афганістан. Це не Афганістан.
Правильно. Правильно, це не Афганістан, але ми ж говоримо про присутність американських військ.
Ну так.
Значить, е, да, значить, ні, ну дивіться, союзник, да? Формально так, а реально, от чи є у європейців стовідсоткові докази, що Америка буде воювати за них у разі чого? Поки що вся реальність вказує на прямо протилежне, що е, Трамп е, союзника атакує, Трамп, Трамп пише такий пост, що типу, ого, атакували Польщу, і все. Тобто абсолютно не виключено, що це, власне кажучи, і буде позиція е, з боку Сполучених Штатів у разі якогось повномасштабного військового конфлікту за участю європейських союзників. Далі. З чого почав свою каденцію Трамп? Із атак на цих самих союзників. Тарифи проти Європи, погрози Данії відібрати Гренландію, торгівельна війна, промова Джей Ді Венса в Мюнхені, коли він буквально помиями всіх європейців облив.
Угу.
І от тепер Трамп каже, а тепер от давайте, от ви тепер перші біжіть для мене, розчищайте мінне поле на шляху до Індії і Китаю. Я потім по цьому полю пройду і влаштую для себе прекрасну угоду, буду розказувати, який я найрозумніший, а ви всі в мене дурнями працюєте. Ну, приблизно така логіка. Тому що Сполучені Штати, перш ніж це все починати і вимагати якихось виконання якихось відповідних зобов'язань з боку Європи, вони самі мали демонструвати, ну, щонайменше лояльність до союзницьких зобов'язань, які існують десятиліттями.
Ну воно... Угу.
Але адміністрація Трампа почалась з того, що вони почали нехтувати союзницькими зобов'язаннями. І тепер апелювати до союзницьких зобов'язань, ну, це якось трохи, як на мене, не зовсім те.
Ну, чекайте, пане Петре, давайте заради справедливості. Американські дотації у безпеку Європи більші, ніж європейські у власну безпеку. Коли я бачу повідомлення, як обурюється Східна Європа через те, що Америка згорнула військові програми на східних кордонах Європи, які обчислюються сотнею мільйонів євро, доларів євро, і вони дуже з цим стривожені, просто заплатити за це треба. Ну, вибачайте, коли я бачу, як поляки розповідають про те, що вони несуть шалені витрати на утримання американських військових у себе, Ну, то в мене тоді риторичне запитання. Ну окей, відправляйте американських військових додому, утримуйте своїх. Чому Кароль Навроцький поїхав до Білого дому і просив Трампа, ви ж не забираєте американських солдат звідти, хай вони будуть, тому що фактор присутності американських військових у Польщі, ну, перепрошую, але це дуже серйозний стримуючий фактор Росії від повноцінної конвенційної атаки по цій країні. Ну, принаймні, поки що.
Поки що. Ми ж, ми ж не знаємо, як довго росіяни тепер почнуть випробовувати червоні лінії НАТО і наскільки гнучкими ці червоні лінії НАТО виявляться. Он вчора прем'єр-міністр Польщі написав про збиття якогось безпілотника над польським урядовим кварталом і затримання двох білорусів. Ну, мабуть, це якась щось розвідувальне було, але навіщо ж то вони розвідують, збирають дані? Для чого?
Пане Петре, в мене тоді до вас таке наступне буде запитання. Я думаю, що глядачі зараз спробують максимально критично оцінити ситуацію, хоча, ну, відверто оцінити її е, дуже складно, оскільки зараз дуже багато маніпуляцій з боку Європи і з боку Сполучених Штатів Америки, і Трампа, який шантажує Європу справді присутністю своїх військових і каже, можу забрати, раптом що. Туск каже, ну, якийсь безпілотник пролетів, я розумію, що він дивиться в бік Вашингтону, оскільки дуже побоюється, що війська Трамп може забрати, а він, можливо, цим навіть і шантажує потроху поляків. Цей період проводить Ван Ї зустрічі з Каролем Навроцьким, президентом Польщі, і домовляється про продовження роботи залізничного нового шовкового шляху Сі Цзіньпіна. Це також дуже цікава історія. А американські військові, ви про Лукашенка згадували, їдуть на військові навчання до Білорусі Запад двадцять двадцять п'ять, які закінчуються сьогодні. Я із нашими колегами тут в ефірі, з вашими колегами також говорив про те, що це означає. Поки що офіційної заяви з боку Білого дому з приводу цього не було. Міноборони Білорусі дуже так розмито сказало, неочікуваний візит. Тут і ось і угорські є, і словацькі військові, як виявилося, навіть і індійські <laughs> військові, але на стороні вже так Росії. Що це був за візит? Чому він? І що це за пас із історії зняття санкцій із, ну окей, Білорусі часткових з боку Трампа?
Ну, зняття частково санкцій з Білорусі. Я думаю, що ні в кого немає якихось особливих ілюзій, що це все здійснилося тому, що Трамп дійсно переймався долею п'ятдесяти білоруських політв'язнів. Дуже сильно в цьому сумніваюся. Ні, там це, очевидно, було прикриття. Реальний зміст, ну, можна припустити, що це продовження цієї схеми, якби перекупити партнера твого ворога, те, що не спрацювало у випадку Путіна, можливо, з точки зору нинішньої адміністрації Трампа, спрацює по відношенню до Лукашенка, тобто Лукашенко стане, ну, якщо не якимось там прозахідним, то принаймні якимось більш нейтральним у відносинах між Заходом і Путіним.
Угу.
І, відповідно, щоб цю лояльність якимось чином підтримувати, її купити шляхом надання конкретних преференцій, які дозволять Лукашенка заробляти конкретні гроші. Хоча об'єктивно треба розуміти, що враховуючи рівень інтеграції Лукашенка в цей самий російський імперський проект, то швидше це буде якийсь відповідний момент, пов'язаний із черговим шляхом для обходження санкцій з боку росіян. Тобто росіяни будуть через це саме Белавіа обходити санкції для себе.
Угу.
От, ну і загалом оця вся схема відірвати, розірвати союзи шляхом якихось преференцій для одного із учасників союзів, вона не сильно працює, тому що, як на мене, американці не до кінця усвідомлюють основи і базис е, цих самих відносин, які, наприклад, склалися між Росією і Китаєм, або, наприклад, між Білорусією і Росією. Тому що, насправді, ці відносини, вони подібні. Це, знаєте, як така собі своєрідна матрьошка. Да? От Китай, потім Росія, потім Білорусь. І Лукашенко то може би і не проти, насправді, якось розвернутися, зробити з Білорусі якийсь такий східноєвропейський Катар, там, з якимось там нейтралітетом і так далі.
Угу.
Але він навряд чи це зможе фізично, суто внаслідок рівня присутності росіян в Білорусі, всіх ланках білоруської влади. От, якщо там подивитися, яка там величезна кількість відвертих агентів впливу росіян на ключових посадах в Білорусі, то одразу якісь там ілюзії, що його якось там хтось відірве, я думаю, вони достатньо марні, але я думаю, що Лукашенко веде свою гру, йому потрібні гарантії для себе особисті, гарантії для своєї сім'ї, можливо, виведення якихось капіталів ще додаткових кудись, щоб там в разі чого спокійно дожити десь в якійсь нейтральній країні. Тому він веде свою гру, мабуть, надаючи якісь надії американцям, що от він якось дійсно буде займати більш нейтральне положення. Ну, формально це якби логічно, да? Тобто Путін погрожує НАТО через Білорусь, значить, от ми якось виведемо з гри, принаймні частково Білорусь, значить, погроза для НАТО одразу знизиться і одразу відпаде багато відповідних викликів, які можуть поставати перед адміністрацією США в найближчі часи. Але я думаю, що це така дуже механістична схема, яка не відображає у собі всі реалії, які реально в даному регіоні існують.
Чи можемо ми розцінювати заяву сьогоднішнього Лукашенка про те, що безпілотники на Польщу летіли не з Білорусі, що ми до цього не маємо ніякого відношення, як такий комплімент на адресу Трампа і зраду Путіна? Чи за цим щось стоїть інше? Бо я, чесно кажучи, коли прочитав це, мені згадалась історія двадцять другого року. Він каже, росіяни з території Білорусі не нападали, ні-ні, цього не було. Це, мовляв, не ми. І так само, коли до нас прилітали ракети із території Білорусі, а це було, він теж робив вигляд, що нічого не відбулося.
Так, там він ще потім через, ну буквально там не дуже давно, я не пам'ятаю, десь рік, може тому, заявляв про те, що російські військові просто поверталися з навчань через територію України, а на них чомусь почали нападати. Тому рівень кринжовості заяв Лукашенка, він завжди був достатньо серйозний.
Угу.
І він, в принципі, оці всі його заяви не треба сприймати як, як, як щось, як то кажуть, стовідсотково ну, якесь там об'єктивне чи таке, що відображає його позицію.
Угу.
Швидше за все, він грає, я повторюю, свою гру. От він намагається якось дистанціюватися від е, цих самих російських атак, водночас, з одного боку, демонструючи лояльність Путіну, але з іншого боку, що я тут ні до чого. Ви ж, ви ж пам'ятаєте, який там був е, такий собі цирковий епізод, коли нібито якісь, якісь там безпілотники збивалися білорусами, нібито білоруси повідомляли Польщу про можливу атаку, і польське Міністерство оборони це підтверджувало.
Угу.
Тобто от Лукашенко, е, всі розуміють, наскільки він заглиблений в цю всю історію, але при цьому от він формально надсилає сигнали, що дивіться, я нейтральний, я нейтральний.
Угу.
Тобто це його гра, при тому, що він загалом, повторюю, він може робити будь-які заяви, які йому потрібно. Більше того, знаєте, у нього така є особливість, от, наприклад, Путін, він під час якихось публічних виступів, йому важко. Він рідко відступає від папірця і взагалі дуже губиться під час якоїсь непідготовленої аудиторії. Лукашенко абсолютно протилежність. Він любить виступати, причому любить вигадувати щось буквально в момент виступу і переконувати всіх, ну, з таким натхненням, з таким зарядом, що нібито він сам у це вірить. От він, здається, цій, цій миті це вигадав. Оці всі його легендарні інтерв'ю, в яких він там розказує, що він там і музикант, там, і розвідник, і хто завгодно.
Угу.
От, і це все з цієї самої історії. Але от він якось так от намагається постійно показувати, що дивіться, оці вважають, що я якби сторона війни, а насправді ні. Насправді ні, це там безпілотники, ні, через Білорусь не залітали. Як залітали? Я не знаю як.
Може, карту покаже, чотири позиції, звідки вони залітали.
Ага.
Ну, коротше кажучи, Лукашенко – це достатньо такий специфічний типаж, і він завжди веде свою власну гру. Очевидно, що я повторюсь, він хоче витиснути з цієї ситуації особисто для себе максимум. Я не думаю, що там уже про якусь Білорусь мова йде, особисто для себе, для своєї родини, для своїх статків, для своєї безпеки.
Ага.
Тому що він явно не нагадує ту людину, яка, скажімо так, готова всім жертвувати якимось життям і так далі. Ні, ні, ні. Він розглядає владу в першу чергу як засіб збагачення, як можливість для себе щось одержати, але він, я думаю, що він зараз дуже серйозно працює над якимись можливостями для себе відходу для різних сценаріїв. Тому що ми ж з вами прекрасно розуміємо, що він в багатьох моментах Путіну не зовсім подобається. І, мабуть, лише те, що розуміння, що, наприклад, без нього в Білорусі можуть початися якісь непрогнозовані процеси, утримує Путіна від того, щоб його кудись подіти. От. І Лукашенко це розуміє, він підігрує, підігрує то Путіну, то Трампу, то всім. От намагається якось балансувати, наскільки би не дрібними у нього були можливості для маневру реально.
Пане Петре, тут, поки ми з вами спілкуємося, прилетіла ще одна новина в контексті атаки по Польщі, бо саме ми тут говоримо про це і про фактор Лукашенка. Як на мене, це нерозривно все зв'язано, і присутність американських військових на навчаннях Захід двадцять двадцять п'ять, в тому числі візит Ван Ї до Польщі, про торгові переговори з Польщею і Китаю, це також окрема історія, за якою ми слідкуємо. Тут з'явилося про те, що ракета з еф шістнадцять влучила в будинок у Польщі під час атаки російських дронів, а не безпілотник. Ну, поки що це пишуть засоби масової інформації, звісно, офіційних коментарів немає, але я більш ніж переконаний, що цей вкид комусь дуже вигідний, бо особисто в мене складається враження, що Польща, польська влада, ну, можливо, разом із Трампом зараз хочуть максимально зам'яти об'єми удару і м, взагалі оцю всю кричущість удару безпілотниками по території Польщі. Я чув, що там вже прилітали не шахеди без бойової частини, гербери без бойової, що це, мовляв, тільки розвідувальники були, а це, виявляється, будинок зруйнувала е, ракета еф шістнадцять, а не безпілотник. Ну і якщо дивитися ті фото, які як вона зруйнувала, ну якби туди еф шістнадцять влетіла, там би були б інші результати. Ну і взагалі, що ви думаєте з цього приводу?
Ні, тут, <clears throat> тут, до речі, цікавий момент, що е, от нібито в Сполучених Штатах змінилася адміністрація, нібито радикально змінилася політика, але якщо ми порівняємо, наприклад, ситуацію із потраплянням якихось російських цих самих військових цілей на територію Польщі за часів адміністрації Байдена і за часів адміністрації Трампа, найменшої відмінності немає.
Угу.
За часів адміністрації Байдена, ми пам'ятаємо, там і ракети залітали, все що завгодно, ні нічого не було, ні це випадковість, ні не зважаємо там, як то кажуть, і тому подібне. Там посміхаємося і машемо. Да? Тобто, от.
А, і з адміністрації Трампа те саме. Ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що а, Польща, вона в цій ситуації у відповіді на всі ці дії Росії, вона не самостійна. Вона в першу чергу зв'язана а, вимогами членства в НАТО. Вони прекрасно розуміють, що вони покладаються в своїй безпеці на Сполучені Штати. Покладалися за часів адміністрації Байдена, покладаються за часів адміністрації Трампа. І вони чекають, що їм порекомендують сказати Сполучені Штати. Сполучені Штати рекомендують: ні, ніяких атак не було, все нормально, все за планом, це помилка, тому що нам не потрібна зараз якась ескалація, тому замовчуйте, там, зменшуйте рівень напруги, кажіть, що не було ніякої серйозної небезпеки, ніяких ризиків не було.
Угу.
Там, за часів адміністрації Байдена ще любили розказувати про ракети української П П О там, і так далі. Ну, там варіанти різні є. Не, не, не здивуюся, якщо тут і теж з'явиться якимось чином якась українська ракета там, чи все, що з цим пов'язано. Тому що у будь-якій незрозумілій ситуації обвинувачує Україну, і це, як то кажуть, ідеальна схема в багатьох моментах. Тому, очевидно, що так, от адміністрація Трампа вирішили, що, значить, от ми продовжуємо робити вигляд, що нічого не відбувається, а самі продовжуємо цей самий дипломатичний трек із Росією. А полякам порекомендували ці е, ігри дорослих хлопців не лізти.
Пане Петре, дякую вам. Я перепрошую за провокативні питання. Я просто відразу скажу глядачам, що вони були задані свідомо, адже тут є певна історія, коли зараз п'ять фактично учасників переговорів, я так називаю, Китай, Росія, Україна, Європа і Америка грають свою гру. Але рано чи пізно ми побачимо, що вималюється, я дуже хотів би, одна сторона – це Європа, Україна, США, а друга сторона – Росія і Китай. А кінцеві домовленості, певне, будуть все ж таки між Америкою та Китаєм.